Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні у нас в гостях Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Будемо її розпитувати за емоції. І як емоції наші впливають на стан шкіри, чи впливають вони взагалі. Наталю, перед тим, привіт, як ти, як справи?
Дуже добре, і всіх вітаю з святом, і дуже е, люблю це свято. Завжди е, у мене багато чого е, асоціюється з цим святом. Всіх вітаю і всім бажаю побачити класні е, fireworks. <laughs>
Та fireworks, салюти, вони не припиняються. Дійсно, fourth of July – це одне з найбільших свят в США. Ми всі, всіх ще раз і ще раз вітаємо з цим. Отож, переходимо до нашої теми, до теми емоцій. Знову ж таки, емоції бувають різні, бувають позитивні, бувають негативні. Буває, що людина плаче, буває, що людина, людина сміється. Я ще пригадую, колись мені казали, не смійся багато, бо потім в старості будеш мати ось такі зморщини на лобі. Правду, правду казали люди.
Так, так.
Ще не в старості, але вже маю. Насправді, розкажи мені про це більше, от як воно працює, чи потрібно якось цьому надавати якусь увагу?
Так, звичайно, стрес е, впливає, якщо це позитивні емоції або негативні емоції, е, які, якими ми, на які ми реагуємо змінами в міміці, і е, якщо ми бачимо під час цих змін якісь утворюються тимчасові зморшечки, то з часом вони стають такими вже більш перманентними. Тобто це ми говоримо про таку швидку реакцію, як е, міміка на обличчі. І це е, дуже розповсюджено. Ми бачимо, е, людина мружиться, ми бачимо, наприклад, е, зморшки на чолі, між бровами, е, попід очами, коли люди сміються. І, е, до речі, ну, такі зміни можна, е, з ними можна працювати за допомогою ботоксу, трошки розслабляти, все рівно людина буде мімічну е, реакцію е, мати, але якщо ми не повністю блокуємо, а лише розслабляємо, то вона нам дасть, е, знаєте, така е, реакція буде, буде видно, що людина радіє, але не буде е, це шкодити шкірі. Е, якщо ми говоримо про, е, е, наприклад, е, негативну реакцію і стрес, е, або хронічний стрес, який, як він впливає на шкіру, то, звичайно, це вже зовсім інша справа. І е, дуже багато ми бачимо змін, які пов'язані саме, е, ну, особливо наші жінки е, приходять при переїзді, імміграція, дуже висо- великий стрес, дуже великий вплив на шкіру е, кортизола, е, ці всі адреналінові е, реакції, які призводять до старіння, тобто зменшується е, можливість шкіри себе захищати, відновляти, і в результаті ми бачимо дуже швидке старіння. Оці зміни, наприклад, навіть якісь зморшки, які утворюються при посмішці, при е, там людина прищурюється, дивиться щось там, придивляється, вони відходять, іначе їх не видно. Але коли відбувається ситуація стресу, е, ці зморшки стають більш такими помітними, більш глибокими, і вже дуже часто хто приїздить, приходить до нас і каже: от, е, не було в мене, е, приїхала в Америку, почалося. Це можуть бути не лише фактори старіння, тобто зморшки, а також фактори е, таких захворювань шкіри, як розацея або купероз, у нас він називається, тобто це хронічне запалення шкіри, коли ми бачимо почервоніння, розширення капілярів, також акне, бо такі е, висипання на шкірі також дуже часто є результатом такого стресу, який неконтрольований. Ну і, е, е, звичайно, е, такі моменти, як е, вага, зміна, різка зміна ваги, особливо стрес може впливати на те, що людина поправляється, різко худає, різко поправляється. Шкіра, звичайно, цього не любить, особливо вже коли ми говоримо після тридцяти п'яти років, шкіра вже не має такої здатності себе швиденько відновити при зміні ваги. Тому, звичайно, це а, може дуже вплинути на зовнішній стан.
От, власне, говорячи за стрес, я тут знайшов підтвердження твоїм словам. Дійсно, коли ми стресуємо, піднімається рівень кортизолу, і до чого це призводить, як це працює.
Угу.
Пише, є стаття в інтернеті, я думаю, потім можу скинути посилання, люди почитають більш детально.
Угу.
Підсилюється вироблення шкільного, шкірного сала і йде висипання акне, те, про що ти говорила. Потім а, це може порушувати бар'єри шкіри, тобто виникає сухість, певне подразнення, і сповільнюється загоєння ран безпосередньо, це теж є важливий момент.
Угу. Угу.
Ну і загалом, якщо ми говоримо за тривогу, за поганий настрій, ці негативні емоції теж впливають на судини, і ти говорила про те, що може бути почервоніння, купероз, загострюється розацеа і багато іншого.
Угу.
Це все чудово, проте скажи мені ще одне. Чому так буває деколи, що люди більш-менш в молодому віці, а, і вони виглядають, ну, набагато старше? Це знову ж таки через стрес, це знову ж таки через такі погані емоції, що буває людині там, ну, тридцять років, тридцять п'ять, ну, а в неї шкіра, як знаєш, ну, ніби їй п'ятдесят. Таке ж, таке ми часто, часто зустрічаємо.
Угу. Е, так, і власне вчора в мене була, е, було пару таких клієнтів, які, наприклад, е, скажімо так, це ми можемо віднести до генетичного такого фактору старіння. Чому? Якщо в людини сама по собі суха шкіра, е, генетично, вона суха і Ми бачимо, і людина, скажімо так, е, ну, яка така особливість сухої шкіри, вона в молодому віці дуже гарно виглядає, не, нема ніяких проблем, нема прищів, нічого. І е, зазвичай люди якось трошки розслабляються, вони так не, не звикли за нею доглядати, вони так трохи, знаєте, розслаблено, е, гарна шкіра та й все, що не треба нічого робити. І десь вже після тридцяти, особливо якщо не робити нічого, не користуватися зволожуючими препаратами, кремами, не користуватися ботоксом для того, щоб трошки розслабляти вплив оцих експрес, ну, мімічних expression lines, то що ми бачимо? Людина з жирною шкірою в сорок може виглядати дуже добре, скажімо, в плані зморшок і загального мілкого, мілкоморщинистого старіння, тобто може не бути взагалі цих мілких таких маленьких зморшок, а людина з сухою шкірою вже в сорок років може мати дуже багато. Ну і, звичайно, зміни такі, як ваги. Якщо людина мала, скажімо, триста паундів, а тепер вона скинула вагу і вже сто п'ятдесят, то дуже е, я багато бачу оцих змін таких різких, коли шкіра просто повисає. Тобто я інколи, у нас люди приходять на нашу програму з похудіння, інколи навіть говорю, давайте трошки е, призупинимося і м, дамо вашому організму адаптуватися, не будемо підвищувати, наприклад, дозу там, чи, чи пройдемо курс омолодження обличчя, бо я бачу, наприклад, відбуваються зміни, які пов'язані саме з тим, що е, відходять оці жирові пакети, які в нас є в обличчі, які тримають на собі шкіру. Тобто оці такі моменти, хтось, знову-таки, коли я бачу азіатські типи шкіри, дуже багато в мене клієнтів приходять шістдесят, сімдесят навіть років, корейці, китайці, в них зовсім інша шкіра, вона в них дуже плотна на поверхні, тобто дерміс оцей дуже плотний, вона не має оцього мілкоморщинистого такого, таких змін. В них старіння більше відбувається через пігментацію, тому їхні лінії, і це не тому, що вони користуються цією косметикою. Тобто дуже багато наших людей думають, що в корейців така шкіра, тому що вони на цій косметиці. Ні. Це тому, що генетично в них інший цей склад самого дермісу, епідермісу шкіри. І коли вони розробляють свої косметологічні лінії, вони в них, до речі, е, більше направлені на відбілення шкіри, тому вони для нашої європейської шкіри не зовсім підходять. Це я вже колись говорила про це. Тобто це просто про то дифері, е, різні стадії старіння. Ще, що ми бачимо в людей, в яких темніша шкіра, вони е, менше старіють від сонця. Чому? Бо в них є оце захисний бар'єр від меланоцитів, він також їх захищає від того, що від негативного впливу сонцю. Е, світлошкірі люди, вони не мають цього бар'єру, і вони, їхня шкіра е, дуже страждає від впливу сонця. Тобто для тих, в кого світлі очі, світле, е, світла шкіра, світле волосся, дуже важливо користуватися захисним кремом від сонця, е, тому що це продовжить саме молодість шкіри, вона не буде е, ну, знищуватись оцим впливом радикалів, які утворюються. Тобто оці такі моменти, спосіб життя, звичайно, генетика, спосіб життя, де ви жите, як ви впливаєте, як ви е, їсте, як ваша вага здорова, нездорова, ну і, звичайно, догляд. Е, ви можете мати погану генетику, суху шкіру, але доглядати, регулярно робити щось і мати дуже гарний ем, результат. І, скажімо так, в двадцять-тридцять років, ну, люди не бачать, ну, що мені там щось робити, в мене і так все добре. Той, хто в двадцять-тридцять років до сорока починає щось робити, в п'ятдесят-шістдесят виглядає просто зразу на десять років молодше, ніж... Е, ну, і просто, скажімо, це навіть не то, щоб виглядати там набагато молодше, просто виглядати доглянуто. Доглядати так, що ти себе поважаєш.
Тобто, тобто, Наталю, щоб у п'ятдесят-шістдесят виглядати молодше, потрібно починати дбати от вже зараз. Мені зараз двадцять вісім.
Так.
Якщо я думаю про своє майбутнє, я маю прямо зараз вже користуватися різними кремами, зволожувачами.
Мгм.
Ну, зволожувачі і так, і так зрозуміло, це, власне, має бути повсякденна рутина, але різні додаткові моменти теж мають бути присутні в житті. Я тобі зізнаюся, ну мало хто з моїх однолітків, напевно, саме з чоловіків, про це думає.
Мгм.
Це десь таке, коли вже є проблема, ми, ми ж так, ми ж так побудовані, наша свідомість, коли є проблема, коли вже захворів, тоді тільки, тоді тільки йдеш до лікаря.
Мгм.
Не превентивна медицина, чомусь превентивна медицина нас ще поки що не домінує.
Мгм.
У нас реактивна медицина.
Мгм.
Ти бачиш, що йде якась певна видозміна от по твоїх клієнтах, що люди превентивно намагаються це вже зробити, чи ні? Чи поки ще ні?
Я, я бачу, так, е, особливо з е, появою social media, Instagram, дуже багато іде інформації, люди бачать, що інші хтось, якщо раніше це була дуже приватна така тема, то зараз дуже багато люд- людей на Instagram, на Facebook, вони говорять про це, говорять про це відкрито, і люди знають, вони отримують цю освіту і приходять, е, і вже дуже часто приходять з конкретними якимись запросами. От я би хотів оце, оце. Тобто, або показують, наприклад, фотографію там своєї мами, там своєї подруги, е, що їм подобається, що їм не подобається. І е, якщо раніше е, відношення таке було: ой, ну в мене міжбровка, це в мене від тата, ну це в нас у всіх, то зараз вже по-іншому. Люди приходять і кажуть: так, у мене така генетика, в мене дуже сильна міміка, і це від тата, давайте щось робити. Якщо раніше казали, в мене це від тата, і це вже такий, це вже вирок, то зараз навпаки, я знаю свою проблему, давайте щось з цим робити.
Це чудово, що є такі зміни.
Тобто, угу,
Давай ще трішки про позитивні емоції. Ми говорили в більшості про негативні, про стрес, про тривогу, про поганий настрій, про позитивні емоції. Знову ж таки, інформація наступна, що гарний настрій, він знижує рівень запальних процесів, він покращує кровообіг і о, оксигенізацію шкіри, тобто обличчя буквально воно світиться.
угу,
І це, це дійсно так, коли ми гарно поспали, коли ми розслаблені, або особливо після відпочинку, ну, тут не потрібні окуляри, або не потрібно лікаря, щоб побачити, що ми виглядаємо свіжіше, свіжіше, краще.
угу, угу,
А, але позитивні емоції. Ми згадували на початку за сміх, а, за ці морщини. Як тоді бути, як з цим жити?
угу. Е, Ну, зволоження шкіри, звичайно, дуже допомагає. І, ну, і, скажімо, є якісь зморшки, які е, можна просто розслабити мімічний вплив на шкіру, наприклад, невеликі е, дози ботоксу навколо ока. Розслабляє, тобто ми все рівно, коли сміємося, дивіться, в мене с- стоїть препарат, да, е, я сміюся, я там все рівно можу рухати е, і показувати свої емоції, але при цьому вони не заблоковані. Я не люблю повністю, наприклад, блокувати, просто розслабляти. Є люди, які люблять повністю блокувати. Тобто е, воно не е, зупиняє передачу цієї візуальної емоційної інформації, але е, зменшує е, ш- ну, пошкодження шкіри в результаті цієї емоційної такої реакції. І скажімо так, е, ну, коли я чую, люди кажуть, о, ну, раніше там то, то. Дивіться, ми зараз, особливо тут в Америці, люди живуть набагато довше, тобто м, і е, сонце набагато агресивніше, дуже багато іде змін, е, ну, старіння від сонця, від е, тої їжі, яку ми впливаємо, хімічні, гормональні добавки в їжі. Тобто все це впливає, тому е, ну, дуже важливо все-таки ем, приділяти цьому час, приділяти ц- цьому трошки бюджету свого для того, щоб все-таки, е, дивіться, якщо раніше п'ятдесят років це була вже така стара трошки людина, ми вже казали, ну, вже п'ятдесят років, там, ну, такое, вже на пенсію в нас виходили, то зараз ми говоримо про те, що люди будуть до сімдесяти років працювати, а може й довше. І як ти в шістдесят років, якщо ти виглядаєш просто супер погано, е, як ти знайдеш роботу, або як ти будеш, ну, е, якось себе позиціонувати в суспільстві, де суспільство очікує тебе, е, ну, до сімдесяти років вести активний такий спосіб життя. Тобто ми переходимо зовсім в інші якісь вимірювання, стандарти м, е, старіння, тому я вважаю, що все-таки до цього треба віднестись серйозно.
Згідно з останніх даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо тобі до сорока, ти молода людина, а там вже безпосередньо інші стадії.
Вот. Угу.
Тому дійсно потрібно дбати за собою.
Так?
Наталю, тобі буду дякувати, що розповіла сьогодні про емоції, поділилася досвідом, як воно працює і як запобігти тому старінню, яке ми все, всі, ми всі переживаємо, що воно рано чи пізно настане. Рецепт дуже простий – це догляд за собою, це безпосередньо відпочинок, спорт, час для себе, якісний сон, але знову ж таки догляд за собою має бути присутній, креми, робота з, з психікою, робота з, з правильним спеціалістом, косметологом.
Угу.
І я думаю, що ви можете, друзі, звертатися до YellowBlu MedSpa, а там люди найвищої якості своєї роботи, вони вам допоможуть, підскажуть і направлять.
Угу.
Наталія Омельченко була сьогодні з нами. Ще раз дякую за розмову.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.